Неопалима купина. Легенда. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. Я знаю це зілля. Воно горить і не згоряє. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить весь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям, та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те ж саме». Давно це було. Відтоді сотні разів вороги завойовували наш край, але кожного разу залишалися з облизнем, а край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітнуть кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищеність української землі та її народу. Неопалима купина – так називається це зело, здавна так називається. Сам образ неопалимої купини використовується в Україні досить часто. Зокрема, значного поширення набула ікона, яка так і називається «Неопалима купина». На ній зображення Богородиці з сином на руках вписується у восьмикутну зірку, яка складається з двох червоного і зеленого чотирикутників з гострими кутами і увігнутими всередину сторонами. Зелений колір означає кущ купини, червоний – полум'я, яке охопило рослину. Ця ікона виставлена у храмі чи в хаті, нібито зберігає приміщення від пожежі та блискавки. Неопалима купина – поетичне відображення долі України та українського народу. Яких тільки бід не нападало на наш край. Його палили, грабували, нищили століттями різні заброди, висмоктували животворні сили, забороняли українську мову і культуру, викорчовували саму назву Україна. Але, як писав наш великий Кобзар, не вмирає душа наша, не вмирає воля, незнищеність твоєї вітчизни, незнищеність твого народу. Ось що символізує рожевоквітна неопалима купина. Знайте це.